Мікрорайон Зарічне у Чернігові. Близько сотні жителів вийшли на вулиці протестувати проти подорожчання водопостачання до своїх домівок та передачі їх мереж з балансу міста до Киїнської сільради.
Водоканал повідомив нам, що з 1 липня він не буде подовжувати черговий раз річні договори на водопостачання. Чим аргументовано це? Це тим, що він передав певне майно, обладнання, яке потрібно для водопостачання, свердловину артезіанську, частину водопроводу, от водонапірну башту, що там в Киїнці знаходиться, передав у власність Киїнській громаді, яка в грудні минулого року створила своє комунальне підприємство.
Суспільне звернулося із запитом до Чернігівводоканалу. Там відповіли, що цю частину водних мереж передали Киїнській громаді через велику втрату води, сплачують яку містяни.
Втрати обсягів водопостачання в мережах, що не перебувають на балансі КП «Чернігівводоканал», що територіально пролягають в селах Киїнка, Трисвятська Слобода та є власністю мешканців цих сіл та територіальної громади, з кожним роком збільшувалися і за 2021 рік склали близько 45% при середньому показнику по місту Чернігову 12%.
За словами Петра Бруя, у Зарічному 209 абонентів водопостачання. Їм пропонують заключити договори із новоствореним комунальним підприємством «Киїнське», яке продаватиме їм воду. Але ціна води буде вдвічі більша.
Ми, мешканці Зарічного, місто, 206 виборчий округ, я зверталася сама, писала звернення на Ломаку, ми віднесли. Ось воно в мене. Вони від його Геращенко, заступник, відкинувся, що звертайтесь до КП «Киїнське». Вибачте, хто вони такі? Їх нема ні ліцензії.
Директор КП «Киїнське» Сергій Сидоренко розповів Суспільному, що відповідні ліцензії вони оформлюють прямо зараз. Також шукають техніку та оснащення для діяльності підприємства.
Ми готуємо всі документи, щоб далі обслуговувати і виконувати свої роботи. Буде надавати послуги з водопостачання. А у нас мережі тільки на даний час центральний водогін. Також плануємо забирати собі на обслуговування мережі по Киїнці та Слободі. Тариф закладено ремонт, обслуговування, як поточний ремонт, так і аварійний ремонт.
За словами киїнського сільського голови Андрія Головача, рішенням сесії Чернігівської міськради вже передали у власність Киїнки водонапірну вежу та центральний водогін.
Ми вже провели по сесії, все передали на баланс комунального підприємства «Киїнське». Зарічне воно відноситься до міста Чернігова, відповідно, мережі, які знаходяться там, на сьогоднішній день вони в балансі КП «Чернігівводоканал».
Скажімо, скважина одна, обслуговує скважину на сьогоднішній день КП «Киїнське», продає воду теж КП «Киїнське». Єдине, що обслуговувати мережі селища Зарічного буде Чернігівводоканал.
Як послуги Чернігівводоканалу відобразяться на тарифі, Андрій Головач не зазначив. Також, за його словами, зараз людям подають воду без перебоїв. Жителям Зарічного необхідно заключити договір із КП «Киїнське».
Є об'ява, там вказано графіки, де будуть проходити заключення договорів. Якщо вони виявлять бажання і передадуть нам на баланс свої вулиці, то будемо виконувати. Чому б і ні? Якщо людина відмовляється, вона повинна написати письмову заяву, що вона відмовляється.
Жителі Зарічного не хочуть підписувати договори із КП «Киїнським» і вважають передачу власності міста Чернігова Киїнці незаконною.
Є певні питання до законності самого процесу передачі. Цим питанням зараз займається адвокат. Яке юридичне відношення ми, як жителі міста Чернігова, маємо до Киїнської громади? Як вони збираються нам подавати якісну і безпечну воду?
За словами Петра Бруя, вони готують документи до суду, щоб оскаржувати передачу мереж Чернігівводоканалом. Гордій Єрмак, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.